Путін висунув власні вимоги для початку мирних перемовин. Лідер РФ Володимир Путін знову повторив, що нібито готовий до мирних перемовин. Але для цього Україна має вивести свої війська з усіх окупованих росіянами регіонів, які Кремль вважає територією РФ, а також відмовитися від вступу до НАТО. Путін, виступаючи в Міністерстві закордонних справ РФ, висунув нібито умови для припинення бойових дій в Україні. Він заявив, що українські війська мають бути повністю виведені з території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей у межах адміністративних кордонів. Крім того, за словами очільника Кремля, Україна повинна повідомити про відмову від вступу до НАТО. Мовляв, якщо ці умови будуть виконані, то Росія негайно припинить вогонь. Звертаю вашу увагу саме з усієї території цих регіонів у межах їхніх адміністративних кордонів, які існували на момент їхнього входження в Україну. Щойно в Києві заявляють про що готові до такого рішення і почнуть реальне виведення військ із цих регіонів, а також офіційно повідомлять про відмову від планів зі вступу до НАТО. З нашого боку негайно, буквально тієї самої хвилини, надійде наказ припинити вогонь, почати перемовини. Повторюю, що ми це зробимо негайно, сказав Путін. Він додав, що суть російської пропозиції нібито не в тимчасовому перемир'ї, йдеться не про замороження конфлікту, а про його остаточне завершення. Додатковими умовами для мирного врегулювання Путін назвав нейтральний без'ядерний статус України, а також скасування санкцій проти Росії. Він зауважив, що зараз Москва, мовляв, робить ще одну конкретну реальну мирну пропозицію. А якщо в Києві і в західних столицях від неї відмовляються, то ця їхня справа, їхня політична, моральна відповідальність за продовження кровопролиття. Що я можу сказати стосовно цього? По-перше, те, що Київ відмовляється від перемовин з Путіном, то зрозуміло, звичайно. Але, на мою думку, потрібно, по-перше, укласти мирну угоду з Путіним без додаткових вимог на лінії розмежування, домовитись про припинення вогню, друге, домовитись про обмін військовополоненими, І про постійний мир на лінії розмежування, створення безпекової зони від 1 до 5 кілометрів, десь так. А потім домовлятися про інші пропозиції, позиції і так далі. Спочатку потрібно підписати мирний договір з Російською Федерацією про припинення війни. Це перше. Друге. Потрібно зробити так, щоб з територій, які не підконтрольні Україні, були виведені російські війська, російська адміністрація, та ці території були віддані під зовнішнє керівництво і управління ООН та введені війська ООН. Путін казав про санітарну зону. От санітарна зона буде на окупованих територіях. І як він і казав, він же казав про санітарну зону. Україна не відмовляється від мирних перемовин з Російською Федерацією. Нелегітимний президент нічого не вирішує. Ми готові розмовляти з Путіним стосовно його вимог, але не так, як він хоче. Також ми готові поговорити на без'ядерний статус щодо обмеження наступальних озброєнь, але це не означає, що Росія має право на ці озброєння. Також заборону диктатури в Україні, а також в Росії і Білорусі, демократичні зміни в Україні, Білорусі та Росії, позачергові вибори президента РФ, позачергові вибори президента України, до Верховної Ради, до Держдуми Росії, до Думи в Білорусі, вибори позачергові президента Білорусі, люстрація цих президентів, і щоб більше ніколи не було цієї диктатури та тиранії. От моя пропозиція. Путін хоче, не хоче, погодиться. І всі росіяни. Іншого шляху немає. Ультиматуми нам не потрібно висловлювати. І я пропоную робоче рішення. Робоче рішення полягає в тому, що російські війська всі покидають Крим, Донбас і всі окуповані території. Всі окуповані території становляться санітарною зоною під керівництвом ООН і зовнішнім управлінням. На окупованих територіях не розміщуються війська НАТО чи ЄС, а лише миротворчий контингент ООН на всі лінії розмежування.
Так само, як і в Харківській області. Створюється зона безпеки щодо безпеки україно-російського кордону на Харківському напрямку. Саме так і ніяк інакше. Тому ми можемо розглянути пропозиції Путіна, але дещо по-іншому, ніж він пропонує. Україна не відмовляється розмовляти з Путіним на рівних через міжнародних посередників. Це мій сигнал Путіну та всім путінським, що Україна готова до перемовин, до серйозного, тривалого назавжди миру, а також щодо неповторення таких сценаріїв і таких президентів, як Путін. Ми хочемо, щоб Путін, Зеленський, Лукашенко назавжди пішли. Також ми готові поговорити щодо обмеження наступальних озброєнь не тільки України, Росії, ОДКБ, але й НАТО. Лише така безпекова угода, на мою думку, може забезпечити довгий і тривалий мир на 100-200 років. По-іншому не буде, шановні українці, тому підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо ви хочете, щоб ваші рідні залишились живими. Я єдиний, хто пропонує розумні, альтернативні, нормальні рішення. Всі ці ура-патріоти на зарплаті не хочуть, щоб ви жили, а я хочу, щоб ви жили. Слава Україні! Я консультую з будь-яких норм права. Це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист від ТЦК та СП 700 гривень, коли не будуть працювати норми права. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Також я консультую з податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я консультую з різних норм права податкового, земельного, сімейного, цивільного, кримінального та інших норм права. Зроби, будь ласка, лайк, репост, комент до цього відео, поширюй моє відео в соцмережах різних.
Пиши лайки, коменти, репости. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників. Також роби донати. В описі до цього відео можеш нажати кнопку спонсорство, спонсорувати або скинути донат на мою карту, вказану в описі до цього відео. Також, якщо ти знаходишся за кордоном, можеш скидати донати на мій криптогаманець в доларах. Він також є в описі до цього відео. Також я консультую українців, і не тільки українців, іноземних громадян, які живуть за кордоном стосовно захисту їх прав і свобод в їх країнах. І в країнах ЄС, і в різних країнах світу. Так що підпишись, роби лайки, репости, донати. Разом переможемо цей режим, який є сьогодні диктаторський в Україні. Я один із небагатьох блогерів, юристів, правозахисників, які не витрачають донати чи кошти, які мені донатять на допомогу Збройним силам, а лише на розвиток, підкреслюю, права в Україні, а також захисту ваших прав і свобод. Це дуже важливо. Що це означає? Гроші я витрачаю на себе, а не на когось. Також випускаю потрібні матеріали щодо захисту ваших прав і свобод людини і громадянина, фізичної особи. Ваші права і свободи, на жаль, утискаються українським урядом. Так було не завжди. Але ми це змінимо разом, пліч-опліч. Що для цього потрібно зробити? Робити мені донати. До речі, дякую за донати на мою карту. Разом ми переможемо. Що потрібно зробити? Перезапустити українську владу, обрати нового президента, парламент, оголосити амністію всім політв'язням. Ось що я пропоную. Закінчити цю війну і припинити когось звинувачувати. Слава Україні! Героям слава! Мені вклоняється держава.